Всім доброго ранку. Так, зранку трохи була роса. Я поки дочекалася хліба. Дивлюсь, Наташа вже на городі. Уже полить. Оце в нас на арахісові така красота. Ми його не пололи, щоб не згорів.
На салатик мені треба. Сочний, гарний.
Коло хати він не хотів рости, а тут вже цвіте, його треба вирвати. Ой, яка красота! Зато ми зберегли наш арахіс.
Ага. Що ж з нього буде, як ми його не підгорнули другий раз хоча б?
Ну, то щось трошки буде, ну зато ж не згорів.
А за нього забула.
У нас пішов дощик, не дуже такий великий, но нормальний, зато тепер легко полоти, виривається гарно. Так, Наташа учора сполола вже такий кусок. Ще лишився отакий. Отак помаленьку і полимо. Пальчиками, пальчиками, з корінчиком. Поки копати він молоденький виросте, ну нічого.
Як будемо сапати, не запустимо, то вже не буде такого.
І холера ж його нічого не їсть, ні свині, ні кури, ні гуси, нічого не хоче його їсти. А тепер його все треба вивозити, бо воно ще й не сохне.
Угу. То, що не сохне, воно на купі буде ось зацвіте.
Да.
Те, що ще не зацвіло, але вже ось пуп'янки викидає. І буде стріляти, йому хватить влаги.
Да, да. А що то молода, раз, раз і пішла. Я взаду своїми пальчиками не можу так бігом. Ну, ще лишилось не дуже багато. Зато в нас картопелька чистесенька, немає й бур'янинки. І не, ми не пололи, просто він...
Пройдіть, подивіться, купи.
Да, а коли це ти вспіла сполоти?
Ну, її тут небагато було, там, де був пляцок е, цього, осету. Я була перед цим вирвала, а це опять. А молола якогось вечора, та й сполола.
А, а, але ж то там, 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 воно ж не густо було.
І так, і там було в тому краю були трохи бур'ян. Ось ось щиріїна молоденька, молоденька, молоденька.
Та то, то не бур'ян. Нема ж, як якогось року йшли дощі, то така була щириця сплошна, що не можна було.
Ні, ні, сплошні. Хоча ось його картопля лягає, я думаю, якоюсь берізкою почне затягувати.
Так що ще вона в нас стоїть зелена. О, на силу ми добили. Лишилося ще тільки вивезти цей бур'ян. Які купи. Ой, коли ми зігнуті були, сонце пекло, річки біжать. Коли розігнулися, сонечко сховалося. Фух. Ідемо тхекаємося трошки. Так, сонечко трошечки вже ховається. І Наташа знайшла собі роботу. Цю клубничку мав сапати Ігор мотокосою, але в нас не виходить. Йому нема часу, та вже і підрос, підріс цей портулак. Треба сапати вручну.
Легше сапати, як полоти.
Ну да, поки він ще чуточку. Ну його такий, що він не сполиш. Він тільки починає рости гарно після дощику. Так що прийдеться сапати. О, клубничка вже диви, листочки попускала. Я боялася, щоб вона не згоріла.
Побачимо на той год, що воно.
Що вийде, да?
Угу. Взагалі, для того, щоб був гарний врожай, її треба ще з осені починати поливати. Я колись відчула, що вона ще з осені закладає вже на наступний врожай.
М-м-м. Угу. Все, досапали ми. Ой, як така погода, то ще можна щось робити. Ну, якщо сонце, то геть нема здоров'я. Фу, сіла трошки перепочити. І дивлюся, що всі ремонтують гуртом мопеда. Не хоче Анжелин мопед заводитися. Добрий день. А без нього ніяк. І на роботу, і Олешку в садочок завести.
Чаклують, чаклують.
О, це раз виїхав. Все одно не набирає. Не набирає? Ну хай хоч так.
О, завівся. Да, якщо довго мучиться, що-небудь получиться, да? Бач, що правда, довго програлися ви з ним. О, Анжела йде пішачка, вже попоралася, поки вони тут ремонтували. Зайнялась зарадкою трохи, а то їздиш та їздиш, треба трохи ходити. <laughs> Ходиш. Ну, приймай роботу.
Іди пробуй. Ну все одно треба ждати, як він поки охолоне, тоді пробувати ще раз, чи заведеться на холодну. Думаю, да. Вже свиней покормила, свинки кайф зробила.
Ану, пробуй.
Це треба, щоб було бум. Вже ноги відказують. Да.
Та що ж такое?
Все, вже не заводить.
Ти не везуча. Ану, почекай, хай ноги відпочинуть. Де, то ж тільки що заводився. О, диви.
О,
Бачиш?
Чуть-чуть на газку, чуть-чуть, не треба газувати, просто газку.
ага.
Ну, все.
Чуть-чуть, ото. Тепер
О, о, не вспів.
Все.
Багато м- херово, мало теж хреново.
Ні-ні, чуть-чуть, это тако на
Кум, ти що в камеру матюкав?
Слава Богу.
Ти ж ніколи не матюкав.
Так, на цьому всім
Херово це не батюк. Це, це є як вираження душі.
на добраніч, тихої ночі.
Зараз тут а як?